Всім привіт! Це моє нове відео на моєму YouTube каналі і мене І мене звати Максим Пац. У цьому відео я хочу зробити огляд подарунків з мого дня народження, деяких, які мені дуже сподобались, тому що я це хотів, я ні- нікому не казав, що я хочу у подарунок, бо це має бути сюрприз. Але вийшло так, що деякі подарунки я отримав, котрі, е, про котрі я не те що мріяв, але було в списку. Роблю збір на своє день народження.
Отут є.
Пост і посилання під відео. Тому долучайтеся, моя ціль усього п'ять тисяч гривень. Це мій перший офіційний збір, гроші, які я направлю на United двадцять чотири. Всі звіти будуть в instagram. Тому долучайтеся та дивіться відео до кінця. Тож почнемо. Перший подарунок це, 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 це ось такий от підгон з баріка. Клітчаточка. Ось такий у нас пакетик. Тут в нас е, дуже мила, дуже крута в нас така футболочка із You Are Made. Це не реклама. You Are Made. А, вона цікава тим, що тут є от ось такі от написи. Fuck. Fuck. І, і спереду, якщо відкрити ось цей от, мені похуй. Щас, отак от буде видно. Мені, де тут мені похуй, а тут в нас fuck. Це перше. Те, що мені сподобалось. Те, що мені сподобалось. Далі. Наступний подарунок. Ось такий от бодопакетик. Бодопакетик, в якому мені подарували дві дуже класні, дві дуже класні, два дуже класних сертифікати. Воно, воно ось так виглядає. А, і тут є у нас ось такі четвер, чотири листівочки, а, бодо-листівочки з описом, які враження мені подарували. Сертифікати ось тут. От. Ось тут два сертифікати. <laughs> Дивлюсь постійно на себе, а не в камеру. Перший – це політ через Дніпро, наче. Ну, всі знаєте, в Києві ці канати, на яких можна прокататися. Ось так, ось так от.
І ві ар-квест. ві ар-квест для двох. Це квест з віртуальних окулярах, який треба проходити віртуально. Це незвично, я ще ніколи не був, тому буде дуже цікаво. А ось це я дуже хотів спробувати, але якось все не наважувався піти. Але це круто, це мені прям, ну це прям вау, прям дуже сподобалось. Тому ось такі от два круті подаруночки в цьому боду. Ось так. І самий найважливіший, найважливіший це, найважливіший, наш, найважливіший це ті, хто любить супермамочку, у нас Карпачов. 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 Е, це картина. Тому зараз будемо відкривати. Відкриваємо з вами. Знімаю плів, знімаємо плівочку. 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 Ось така у нас навіть ручка є. Моднява. Моднява ручка. І воно у нас ось тут відкривається. Сейчас сделаем этот модный тренд. Нет, не сделаем. Не сделаем. Прокидайтеся, блядь. Прокидайтеся, блядь. О, о. Тут должно шуршать. О, как она открывается.
Прокидайтеся, блядь!
И о, да. Вот так вот вот. Такая вот милота. Проскануйте ку ар-код та відкрити світ творчості. Тут є ось такі от пензлики та фарби. Зараз ми відкри... Зараз ми відкриємо. Відкриваємо мікрофончику. Поріж картину. І знімаємо плівочку знов. Знімаємо плівочку з ку ар-кодиком. Щас. Вау, які штучки. Так ось фарби і пензлики. Знімаємо плівочку.
Ось така у нас виходить картина. Ось така картина, яку треба ось цими фарбами розмалювати. І вийде ось на, чор- на чорному цьому полотні жовтим треба золотим розмалювати. Е, мабуть, вже готова буде в мене в Reels в інстаграмі, тому дивіться, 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 дивіться. Не знаю, коли має бути на днях, я, мабуть, зроблю. І тому дивіться в мене в інстаграмі. Для чого ці штучки, я поки не розумію, але подивлюся в інтернеті. Ось так от, да, ось так от. Дякую, підписуйтесь на мій канал. Ось тут є всякі посилання, також є наступне відео, десь буде тут, тобто попереднє, де я знімав огляд на квартиру, де я знімав огляд на квартиру, у котрій я зараз живу. От, де я знімаю. Дуже крута квартира. Дуже кру... <clears throat> Дуже крута квартира, ви подивіться обов'язково. Там невеличкий огляд, тому, тому, тому. Також переходьте на мій інстаграм, там є багато рілс, котрі, котрі не побачиш тут. Рілси, а також, також є Threads модний, Threads модний і Twitter бивший, наш X. Тому дивіться все і підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки. Може, пишіть якісь коментарі, питайте, де це придбати, чи, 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 і скоріш за все, ось ці ось подаруночки, ось ці от сертифікати я використаю, зніму, зніму відео, зніму відео на Instagram, або може і на YouTube. Я ще не знаю, подивлюся, чи буде це рентабельно знімати на YouTube по хронометражу. Тому ось так. Дуже вам дякую, гарного дня і до побачення. Bye!